Доброго ранку, діти! Настала щедра чарівна осінь. Вона принесла нам багато овочів, фруктів. Ось сьогодні ми з вами підемо на город. Що ми будемо збирати з вами на городі? Вірно, овочі. Нагодує всіх вона, ця картопелька смачна, її бульби їстівні викопують восени. Ми збираємо морквини, будуть взимку вітаміни, бо корисні до сніданку сік, салат і запіканка. Виставляє бурячок, червоненький свій бочок, борщик будемо варити, бурячок туди кришити. Різнобарвний світлофор, на городі помідор, як томат його всі знають і за користь поважають. На городі густо-густо виросла велика смачна соковита капуста. І зелену, і руду цибулину я знайду, хоч пекуча і гірка, та ж гарнесенька яка. Так, я перець, та ти знаєш, язика не обпікаю. Я солодкий, вітамінний, запасай мене на зиму. На городі у нас грядки, на грядках рясні листки, там зростають малюки, зелененькі огірки. Гарбуз – господар на городі, його шанують у народі, щоб здоров'я гарно мати, варто кашу з ним вживати. Діти, що ми збирали на городі? Вірно, овочі. Коли осінь настає, урожай ми весь збираєм. Ось картопля, буряки, і морквиця, і кабаки. Усі овочі чудові, і смачні, і кольорові. Ти усі їх споживай і здоровим виростай.